Вітаю! Це підсумки тижня від МОСТа, де ми підбиваємо підсумки та аналізуємо головні події тижня, що сталися на Херсонщині. Перед переглядом перевірте, чи підписані ви на цей канал та наші соцмережі. Ставте лайк цьому відео та діліться своїми враженнями в коментарях. Російська армія готується до форсувань в районі Антонівського моста. Про це повідомив речник Сил оборони Півдня України Владислав Волошин. За його словами, більшість російських військових на цьому напрямку намагаються захопити острівну зону, проводячи розслідувально-пошукові дії для виявлення укріплень та позицій. Збройні сили України припиняють ці дії. В районі Антонівського ж мосту росіяни намагаються здійснювати обстріл українських позицій.
Взагалі на Придніпровському, Херсонському, скажімо так, напрямку за 10 днів відбулось майже 85 штурмових дій і десь приблизно два десятки з них в районі Антонівського мосту, залізничного, і в районі Антонівського мосту, який був автомобільний. Ворог намагається на цьому напрямку створити невеликий плацдарм, переправитись на той бік, форсувати річку, створити плацдарм і щоб звідти загрожувати нашим Збройним силам, загрожувати населеним пунктам, які розташовані на правому березі, а також при нагоді стягнути туди ну, якнайбільше наших сил, витягнути на себе. Ну, приблизно вони намагаються створити таку ж операцію, здійснити, як ми свого часу здійснили на Кринках.
Нагадаємо, з 23-го року в районі Кринок тривали бої між українськими військовими, які десантували з правобережної Херсонщини, та російською армією, яка окупувала лівобережжя. Влітку 24-го року з'явилася інформація про те, що ЗСУ відступили із Кринок. Саме село, за свідченням речника оперативно-стратегічного угрупування військ Таврія Дмитра Лиховія, перетворилося на груду каміння і стало місцем, в якому фактично неможливо тримати оборону. Українські військові продовжують контролювати частину лівого берега. Перейдемо до політичних питань. Заступник Херсонського міського голови Віталій Белобров невдовзі може піти у відставку. Про це мосту повідомили відразу декілька джерел в Херсонській МВА та з оточення Білоброва. Причини всі співбесідники називають однакові – конфліктна ситуація із людиною без посади, яка має вплив на всі питання у МВА – Вадимом Глушком.
Глушка співбесідники називають основним лобістом звільнення Білоброва. За словами одного з джерел, Глушко начебто встановив для всіх керівників напрямків у Херсонській МВА певні фінансові зобов'язання. Ті, хто їх не виконує, зіштовхуються із труднощами. Наприклад, у керівниці напрямку охорони здоров'я Хмілевської проблем немає, тоді як у Білоброва вони виникли. Нагадаємо, що Вікторія Хмілевська на чолі з Вадимом Глушком задіяна в можливій передачі Херсонської стоматологічної клініки в приватні руки. Ситуацію щодо можливої відставки нам прокоментував начальник Херсонського МВА Роман Мрочко. Неправда, не відповідає дійсності. Білобров як працював, так і працює. До нього питань немає. Таку відповідь Мрочко передав через начальника прес-офісу. Хоча вже традиційно на частину питання про Глушка не відповів. Сам Білобров на питання про своє ймовірне звільнення спочатку не відповідав. Ані телефоном, ані в месенджері. Але після того, як ми отримали коментар від Мрочка, Білобров подзвонив та повідомив, що у відставку не збирається. Він також додав, що знайомий із Вадимом Глушком, але не має з ним конфліктів. До речі, Роман Мрочко звільнив свого заступника Миколу Яковлєва. Про це стало відомо на цьому тижні. Його піврічна робота в Херсоні залишається непоміченою, і сказати, чим він займався, ми не можемо. Нагадаємо, що Вадим Глушко не має ніяких посад в Херсонській міській військовій адміністрації, але ледь не щоденно знаходиться в приміщенні МВА, проводить бесіди із заступниками Мрочка та керівниками напрямків. Ледь не всі питання, які курує в МВА Глушко, пов'язані із питанням сірих або чорних грошей. Як правило, це питання закупівель та підрядів. Сам Роман Мрочко до цього неодноразово відхрещувався від будь-яких зв'язків із Вадимом Глушком, але нещодавно почав рекламувати його благодійний фонд. Про це свідчить допис із телеграм-каналу Мрочка, який у Донецькій області передав військовим партію допомоги. У згаданій партії допомоги фонд Вадима Глушка забезпечив один квадрокоптер Mavic 3 Pro. Згадка Мрочком фонду Глушка примітна тим, що вона підтверджує зв'язок між начальником військової адміністрації Херсонської громади та його касиром. Перейдемо до іншої важливої теми. Ми дослідили, як приватний бізнес закатує мільйони з держбюджету у дороги. У серпні служба відновлення та розвитку інфраструктури Херсонської області разом із державною установою «Місцеві дороги Херсонщини» опублікували на Прозоро тендери на ремонт доріг на звільнених територіях правобережжя області. У результаті з 13 серпня по 5 вересня було укладено 6 договорів на загальну суму 418 мільйонів 200 тисяч гривень. Підряди дісталися 4 компаніям. У цих компаній є багато спільного, зокрема те, що їх власники впливові одесити або ж наближені до одеської влади, а також те, що, отримуючи багатомільйонні тендери, вони не мають конкурентів або ж конкурують між собою. Під час торгів на Херсонщині все було організовано за класичним сценарієм. Тендери за процедурою відкритих торгів з особливостями, з відсутністю конкурентів або ж конкурент твій добрий знайомий.
Деякі дороги, за даними кореспондентів МОСТа, які після деокупації правобережжя області об'їздили більшість звільнених громад, майже всі з доріг, на яких виконувались ремонтні роботи раніше, були капітально відремонтовані та наразі мають хороший стан, окрім двох, які ведуть в нікуди. Європейська дорожня будівельна компанія отримала підряд на 110 мільйонів 300 тисяч гривень без проведення конкурсу. Її власником є громадянин Росії Муслім Кілоєв. ТОВ «Росдорстрой», яке має скандальну репутацію в медіа та регулярно стає фігурантом журналістських розслідувань, про що свідчать згадки у системі «ЮКонтрол», отримало замовлення на 114 мільйонів 300 тисяч гривень. Також без конкурентів. Найбільший підряд – 137 мільйонів гривень дістався компанії «Автомагістраль Південь», хоча на торгах була дешевша пропозиція від «Паритет Будінвест», але її відхилили, заявивши про брак техніки. Згодом договір із «Автомагістраль Південь» переглянули, знизивши вартість до майже 128 мільйонів гривень. Ця компанія зобов'язалася до кінця 2024 року відремонтувати найбільш проблемні дороги в деокупованих громадах, зокрема між селами Загрідівка, Кочубеївка, Давидів Брід, Калинівське та Бобровий Кут. Однак фірма має тривалу історію підозр у корупції, а раніше її пов'язували із можливим привласненням державних коштів. Інша будівельна фірма «Паритет Будінвест» отримала три підряди на загальну суму 65 мільйонів 500 тисяч гривень для ремонту доріг у Новорайській та Борозенській громадах. Фірми володіють Аркадій Ілящук з Одеси та Артем Соболєв з Вінницької області. Ілящук раніше працював помічником депутата Одеської міськради, пов'язаної з партією «Довіряй ділам». Загалом «Паритет Будінвест» цього року отримало державних підрядів на 124 мільйони гривень. Всі ці роботи фінансуються з резервного фонду держбюджету, а кошти призначені для відновлення доріг, які використовуються військовими, і для гуманітарних потреб. Водночас деякі з ділянок, що підлягають ремонту, вже були капітально відремонтовані раніше і перебувають у хорошому стані. Читайте цей матеріал за посиланням під цим відео. Перейдемо до закупівель у Херсоні. Управління Національної поліції Херсонщини планує купити фотокамери на 364 тисячі гривень. Головне управління Національної поліції в Херсонській області планує придбати 9 фотокамер. 23 листопада на Прозоро було оприлюднено закупівлю, яка проводиться за процедурою відкритих торгів з особливостями. Очікуваною вартістю Головне управління Національної поліції в Херсонській області вказало 364 тисячі 500 гривень. Тобто наразі за одну камеру управління готово заплатити 40 тисяч 500 гривень. Судячи з інформацією про необхідні технічні, якісні та кількісні характеристики предмети закупівлі, які опублікували поліцейські, вони хочуть придбати нові фотокамери, які не були відновленими чи використовувалися раніше, а також мають гарантійний термін не менше 24 місяців.
Зазначимо, що за запитом в інтернеті фотокамери потрібної поліції моделі коштують орієнтовно від 30 до 44 тисяч гривень. Ціна, звісно, залежить від індивідуальної пропозиції продавця. Наразі триває процес подання пропозицій. Підрядника обиратимуть вже 2 грудня цього року. Нагадаємо, в попередніх випусках ми повідомляли, що Головне управління Національної поліції в Херсонській області шукає підрядника для купівлі нового кросовера Suzuki S-Cross, за який планує заплатити 1 мільйон 257 тисяч 80 гривень. Перейдемо до новин на тимчасово окупованій частині Херсонщині. В Новій Каховці намагалися ліквідувати голову місцевої окупаційної адміністрації Віталія Гуру. Про це у Telegram повідомило саме незаконне відомство. Окупанти стверджують, що машини з Гурою, його заступником та декількома працівниками окупаційної адміністрації Нової Каховки атакували українські дрони. За словами окупаційної адміністрації, внаслідок атак ніхто не постраждав, отримали пошкодження тільки автомобілі. Пізніше ж з'явилася інформація, що разом з Гурою у Новій Каховці намагалися ліквідувати проросійських пропагандистів. Російські журналісти заявили у Telegram, що перебували в атакованій машині, але встигли її залишити за декілька хвилин до удару дрону. Нагадаємо, у 22-му році російські спецслужби інсценювали замах на Віталія Гуру. У серпні 22-го року стало відомо про його успішну ліквідацію, але у вересні Росія спростувала власні повідомлення про смерть Гури, назвавши замах на нього інсценуванням. До 22-го року Віталій Гура працював старостою Дніпрянського округу Новокаховської громади. За перехід на бік окупантів йому повідомляли про підозру в колабораціонізмі. Ще одна новина тижня з лівобережжя. Окупаційна влада заявила про наміри побудувати на лівобережжі Херсонщини рибогосподарський комплекс «Корпорація Біосистема». Про це повідомив так званий губернатор Херсонської області Володимир Сальдо. За його словами, річна виробнича потужність цього комплексу становитиме 300 тисяч тонн готової продукції. ТОВ «Корпорація Біосистема» зареєстрована в тимчасово окупованому Скадовську влітку 2024 року. Її засновником та керівником є Олександр Тян. Багато років він працював із підозрюваною у колабораціонізмі депутаткою Херсонської міської ради Альоною Ротовою. Був директором Херсонського ТОВ ТД «Ітака», яке було оператором Херсонського полігону твердих побутових відходів. Ця компанія входила у сферу впливу Альони Ротової. ТОВ ТД «Ітака» було фігурантом скандальної історії із завезенням в Херсон з Чорногорії забрудненого піску. Олександр Тян був заступником прокурора Суворівського району Херсона і в 2012 році був засуджений до 5 років позбавлення волі з конфіскацією майна за заволодіння чужим майном шляхом обману. Десь у 2021 році він зник, і в місті ходили чутки, які підтверджувала Ротова, що екс-прокурор програв в карти велику суму і ховається від кредиторів у Росії.
З 12 квітня 2024 року Олександр Тян зареєстрований в РФ як індивідуальний підприємець з основним видом діяльності в області права. Влітку 2024 року він зареєстрував у Скадовську організацію, яка займається рибним промислом. Цей рибний бізнес належить Володимиру Сальдо, який багато років працював із Альоною Ротовою. Перейдемо до іншої новини. Новим виконуючим обов'язки заступника незаконного губернатора Херсонської області Володимира Сальдо з питань безпеки призначили працівника ФСБ РФ Павла Шувалкіна. Про це стало відомо із сайту так званої адміністрації Херсонської області. 54-річний Павло Шувалкін – ветеран військової служби та військових дій. 23 роки працював в управліннях ФСБ Саратова, Грозного, Пензи та Ростова-на-Дону на керівних посадах. Із березня до квітня 2021 року працював заступником начальника управління внутрішньої політики уряду Пензенської області. У 2021 році його призначено заступником міністра у Пензенській області. Пізніше Шувалкін очолив Центр управління регіоном у тій же області. Скоріше за все, Шувалкін буде приглядати за Сальдо, аби той не розікрав і так бідне лівобережжя. На сьогодні це все. Дякуємо, що були з нами та підтримуєте наш канал. Якщо цей випуск вам сподобався, не забувайте підписатися, поставити лайк і залишити свій коментар, адже нам важлива ваша думка. До зустрічі наступної неділі.